Hearthstone. Я навіть не буду задавати якийсь вектор розмови, тому що, скоріш за все, якщо ви знайомі з картковими іграми, вам знайомий Hearthstone, і в свій час він залетів в інфопростір, і у мене навіть дівчина в нього грала. Тобто вона взагалі в ігри не грає, але от конкретно в Hearthstone вона грала і досить активно. Давай почнемо з ключового питання. Що сталося? Ну, навряд чи це якийсь ну, суперновий жанр або суперновий представник. Це зіграла магія Blizzard за рахунок того, що там велика аудиторія, чи все-таки у гри були якісь супер-мега особливі переваги, які захопили маси гравців?
Якщо я правильно пам'ятаю, то Hearthstone вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році, і я щиро не пам'ятаю, що точно було на тому ринку тоді, але я знаю, що існує Yu-Gi-Oh!, існує Magic, і Hearthstone привніс щось, як на мене, нове. По-перше, було поєднання з Warcraft, тобто вони використовували персонажі з Warcraft, всі легендарні персонажі, Ілідан, Сільвана, все, що ти колись там грав в Warcraft, такий, вау, ці персонажі круті, я хочу з них пограти, ти просто використовуєш їх і граєш як картами. Ти борешся проти друїда, проти там Мальфуріона, Джейна, ну, Чаклунка. Тобто у тебе знайомі персонажі, і тобі набагато легше просто зайти в цю гру, бо ти, якщо ти грав в Warcraft, а як я особисто не грав, просто знаю, що це популярна була гра тоді, то ти, в принципі, тобі знайомий весь сеттінг, тобі знайома атмосфера, музичка, персонажі, ти просто граєш в карти. В чому була ще суть? Там доволі легкий туторіал. Тобто у тебе є покроково, в тебе є карти, в тебе є здібність героя, ти розігруєш закляття, ти розігруєш створінь, ти граєш свою здібність і ти закінчуєш хід. Тобто у тебе є противник, у тебе є тридцять хп, і ти просто б'єш його, поки в нього не закінчиться хп, поки не стане нуль. І у тебе є там карти на столі, ти можеш не битися, можеш їх вбивати, можеш не вбивати, ігнорувати, в залежності від здібностей. І гра доволі легка, тобто як Hearthstone себе рекламував, дуже легка в в початку, а дуже важко навчитися грати прям професійно. І це насправді так, бо для початку тобі, тобі треба знати, що в тебе є карта, ти кладеш на стіл, потім атакуєш ними, закінчуєш хід. А далі такий, хм, у противника може бути та комбінація. Якщо я зараз викладу багато створінь на столі, у нього може бути карта, яка всіх знищує. І ти такий, чи треба мені багато карт розігрувати, чи треба зачекати. Починаєш грати як умовні шахи, і враховуючи, що в Hearthstone немає обмежень по ходах, як Marvel Snap, про який ми пізніше колись поговоримо, то в Hearthstone ти просто граєш, і у тебе є така як стратегічна партія в шахи, але замість шахів в тебе є картки, створіння, закляття. Тобто фантазійно, круто, легко, але доволі глибоко з точки зору, як вона грається.
Як на мене, власне, я грав в Hearthstone якраз от ще тоді, плюс-мінус десь на старті, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. От я грав кілька років, потім, потім щось мені набридло і закинув, але загалом на той момент, мені здається, ну, по-перше, по карткових ігор по настільки відомій франшизі, здається, взагалі не було на ринку. Поріг входження в гру був дійсно мінімальний. Тобто от тоді, та, тоді там не було різних різновидів паків карт. Тоді був от просто тобі дали стандарт, у всіх, ну, плюс-мінус такий стандарт, і ти граєш. Е, мені здається, ще дуже позитивно на це повпливало. Я не пам'ятаю, як швидко вони це зробили, але ця гра з'явилась на мобільних платформах з повним кросплеєм, з ПК-шною версією, тобто ти міг умовно вдома сидіти за комп'ютером пограти, потім, поки ти їдеш в маршрутці, відкрити на телефоні пограти. Спочатку вийшов на iOS, потім на Android. От, і з тою самою колодою, що в тебе, ти там можеш в той самий турнір, ну там як не турнір, а, ну, напевно, та, ти можна назвати турніром, там було таке, що ти маєш за місяць е, зіграти там якусь кількість ігор е, в рейтингу, от, і ти по, по рейтингу набиваєш чим вище, тим краще, тим кращу нагороду ти отримаєш після цього місяця. І мене насправді ще що зачепило дуже сильно, в тому, що там, ну, це не прям сюжетно щось, але що ти можеш грати там не тільки онлайн. Там були такі, як, не знаю, сезони, події, які квестові, де ти борешся не проти таких самих противників, як ти, а там якісь, типу, придумані, якийсь то демон чи ще щось. Та, P V E режим, і який, ну, має там свою складність, свою, свої фішечки, тобто навіть якийсь свій лор, можливо, якщо ти граєш у Warcraft, ти, може, і повністю розумієш цей лор. От, але, ну, загалом мені це було дуже цікаво, плюс за це давали якісь е, прикольні нагороди, типу, якщо ти таке проходиш, е, то тобі давали пак карт е, чи щось таке, і тобі було навіть цікаво просто от закрити для себе цей челендж. Е, плюс візуально мені сподобалось, як це виглядало. Мені сподобалось там навіть от просто е, само, навіть е, маленькі такі дрібнички, е, що в тебе, от, ну, по факту це доска, типу там твоя сторона доски, е, е, сторона доски противника, і у вас на, на, на дошці там, наприклад, може бути ліхтарик. Ти можеш на нього поклікати, і він, типу, увімкнеться. Ну, такі, знаєте, якісь дрібниці маленькі, які ні на що не впливають, але дуже прикольно, що вони є. От. І я гадаю, що, можливо, та відомість тих персонажів, легкість і е, поширеність на багатьох платформах, я думаю, тут це зіграло дуже сильну роль.
О, до речі, ти задів цікаву тему, точніше, якби нагадав мені про дуже цікаву тему. Для мене візуал грає велику роль, ви могли це зрозуміти і по подкасту, по Аркейну, і в цілому по моєму ставленню до ігор. І в рамках Hearthstone, так, візуал і цільність всесвіту грали велетенську роль. Я, типу, отримував неймовірне задоволення саме від того, що це е, цільна історія. Я не великий фанат Warcraft, не Вова, не оригінального, ну, тобто я грав, але дуже мало, але сам е, всесвіт, тобто наскільки він цільний і побудований, мені дуже подобалось, і я дуже кайфував е, від всіх візуальних елементів. Знаєте, від того моменту, коли ти вибираєш собі героя, і вони такому, ну, типу, вони відчуваються як частина єдиного цілого. До моменту, коли відкриваєш ці паки, перетягуєш, вони взриваються, розлітаються, там така анімація, ну, типу, отримуєш прям кайф. Blizzard в свій час це вміли. І я хотів би зробити маленьке відгалуження, як на мене, одним, саме одним, не ключовим, але одним з параметрів, чому Heroes of the Storm провалилися, це їх спроба намішати власні всесвіти в один. Бо, ну, Warcraft і Overwatch, ну, не мечаться вони. Ну, типу, я грав в, в HOS, і це єдина моба взагалі, в яку я грав, тому що ігроладно вона мені підходила. Тобто складність цієї гри і поріг входу для мене ідеальний. Бо там не було складних схем, як любить робити Valve. Але, ну, я не можу грати на одному полі, умовно, той самою Сільваною і Лусіо, який діджей. Тобто, ну, от для мене це в одну, в один всесвіт, ну, я не кайфував від цього, розумієте? Ви берете магічних істот, які там стріляють магічними луками, ви берете діджея Лусіо, який крутить свої платівки, і ви штовхаєте якийсь космокорабель по, по локації. Це настільки, ну, дискомфортно для мене було, ну, інші б скіни, і я грав без задоволення. А відповідно, та, ну, напевно, це також вагома частина саме для масового е- гравця, як я, тобто який не залучений в великі франшизи, не є там фанатом Вова і такий бачить які-небудь образи, такий все граю, все одно. Мені просто було комфортно, і те, що ти, Павлі, кажеш, що ці елементи е, взаємодії з ігровою зоною, вони круті були не просто як самі собі, знаєш, як пасхалочки, вони ще були круті тим, що коли противник думаєш, тобі є чим зайнятися, ти клікаєш ці кляті ліхтарі.
Та-та-та, там ліхтарики, там можна було, більш того, там було навіть, ну, потім, і при тому, що ти, ну, сидиш, поки чекаєш, противник думає, ти, ну, там бачиш поле, так, а що якщо сюди клікнуть? Там були такі, що навіть треба, я вже не згадаю, що саме, хто грав, я думаю, напишіть в коментарях, за цілу комбінацію треба натикати, щоб щось відбулося. Там щось типу послідовність трьох, трьох правильних кліків в, в, в відповідних, на відповідних об'єктах тобі запускає якусь анімацію. Вже не пригадаю, що саме було, але це було дуже прикольно. І от ти нагадав про цю мобу від е- Blizzardів. І знаєш, що я згадав? Я запускав її усього один раз, бо за те, що я її запущу, мені в Hearthstone дали оцю задню частину гарно на, на карти. Все. От це єдина моя причина була запустити е, той хос, <laughs> і на цьому все.
У, у мене була та сама історія, але з Diablo три. Там, здається, крила якісь давали, і я п'ять матчів в мобу пограв. Але, ну, я отримав задоволення. Знаєш чому? Тому що я нормально грав.
От, але, ну, я думаю, що про хост це окрема історія, треба буде якось поговорити. Мені... Власне, до якої теми я хочу підвести? Ми поговорили, що кожен з нас долучився до Hearthstone і отримав своє задоволення. Були свої причини, були якби свої позитивні моменти. Але, ну, будь-що не вічно, якби моя любов там до карткової гри також не вічна, тим не менше, я отримав задоволення, заходив в сезони, грав ці в P V E місії, а потім у мене була перерва десь в рік. Е, і я вирішив згадати це, я щось кудись їхав, думаю, скачаю на мобільний, пограю. Я зайшов, і все йшло непогано, знаєте, тобто з урахуванням того, що рік пройшов, я цілком нормально тримався. Е, і я майже виграю партію, у ворога залишається одне здоров'я. І знаєте, що він робить? Він розігрує карту, яка відновлює йому повністю все Х П. Тобто з одиниці до максимуму. Я цю карту ніколи не бачив, у мене її немає. Мій ігровий досвід, ну, типу, ну от зараз, ми билися на равних, і в нього, якби, шанс номер два випадає. І я такий, дякую, але, ну, я в цю гру більше не повернусь. Бо я, ну, а що тут делать? Тобто у нього в два рази буквально більше шансів на перемогу, і я навіть не знаю звідки. Е, тема, яку я хочу підняти, це баланс. М-м, як ти думаєш, типу, чи якісний баланс в Hearthstone в цілому і зараз конкретно, до речі, цікаво, чи зараз ти граєш? І взагалі, наскільки реально підтримувати гру такого формату довго, щоб баланс там залишався? Чи як не крути, баланс буде адекватним тільки для постійних гравців? Тобто, чи можна зробити карткову гру, яка, ну, от, от з моїм урахуванням перерви в мій рік, щоб я все ще міг грати як людина?
В Hearthstone раніше було важче, якщо ти повертався протягом якоїсь певної перерви, такий там рік пройшов, ти не грав в Hearthstone, повертаєшся, у тебе нічого нема, колекція не оновлювалася, вже пройшло там три доповнення, у всіх карти є, в тебе немає, пилі, пилі для створення карти не, карт немає, і ти просто сидиш і такий, класно, у мене колоди річної давності, я типу нічого особливо не зроблю, буду програвати всім метовим колодам. Зараз що вони зробили? Вони зробили таку штуку, як catch-up паки. Тобто паки, які дозволяють тобі отримати карти з минулих доповнень протягом там останніх трьох чи чотирьох доповнень. Ти заходиш в гру, проходиш там перші там три місії, отримуєш три catch-up паки, і ти можеш отримати до п'ятдесяти карт, враховуючи легендарки так само, і ці карти дозволяють тобі зробити нові колоди. Плюс, коли ти довго не заходив, в тебе є можливість отримати колоду з минулого доповнення. Тобто, умовно, зараз у нас місяць грудень, ти отримуєш колоду з жовтня місяця, коли вона була доволі крутою. І ти можеш взяти цю колоду, ти отримуєш повністю, там, ти сім днів граєш цими колодами, там їх даються дев'ять на вибір чи шість, і ти потім цю колоду собі залишаєш. Тобто всі карти, всі легендарки ти залишаєш собі в колекцію. І потім ти просто береш, докрафчуєш ще якісь там певні легендарки, в тебе є крута, хороша колода, якою ти можеш спокійно грати.
Купа була якихось гравців чи ютуберів, які робили челендж, типу, чи можу я базовою колодою отримати легендарний ранг найвищий. І так, це можливо. Люди, які використовують просто базові карти чи базові колоди, які там майже не мають якихось метових карт, з цими колодами можна вигравати. Так, тобі придеться використовувати більше часу, тобі придеться там здаватись, коли ти розумієш, що в тебе немає абсолютно шансів, але ти маєш можливість, ти можеш скрафтити цю колоду, яку тобі хочеться, отримавши цю колоду на, на позику, як вони це називають, ти цю колоду отримуєш, отримуєш карти, легендарки, крафтиш ще трошки, і в тебе крута, хороша колода, і вони стараються таким чином підтримати баланс. Але враховуючи нові доповнення, саме коли виходять нові доповнення, у всіх є нові карти, то деякі колоди дуже незбалансовані. Там був, наприклад, Елементаль Маг, нещодавно в листопаді якраз, і цей маг просто знищував все. Тобто у тебе є, умовно, стратегія, у тебе на дев'ятий хід ти маєш щось розіграти і виграти матч. А цей маг такий, у тебе шостий хід, у тебе нема здоров'я, пока. І гра закінчена. Я таким якраз легендарний ранг і набив. І його занерфили, і мета стала кращою, але інколи такі колоди проходять, і їх дуже важко збалансувати вчасно.
Ну, якщо ми говоримо по ринку, ну, наскільки Hearthstone збалансований нормально, на твою, на твою думку?
Як на мене, Hearthstone зараз от така... Е, я грав у Marvel Snap останніх разів, був Гвент, який загинув так само, як на мене, Legend of Runeterra. Тобто, враховуючи те, скільки років вже живе Hearthstone, Hearthstone доволі збалансований. Тобто, є гравці, які повертаються в нього на нові доповнення там через роки. Тобто, є гравці, які ніколи не чули і там бачать до сих пір відео, які виходять по цій грі, такі треба спробувати. Враховуючи, що є ця механіка на, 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 набрати купу нових карт, ти можеш на цю карту в карткову гру потрапити з мінімальними вкладеннями фінансів, або взагалі навіть не вкладаючи жодну копійку, ти можеш цю гру грати на рівних. І таким чином, мені здається, що ця гра доволі популярна через це, плюс у них ще є Battlegrounds режим, який дуже багато гравців грають. Це не картковий, це оці ніби як автобатлер, авточес, чи як це називається, коли ти просто створиш ніби комбінацію монстрів, і вони потім б'ються між собою, у кого залишається монстр, той переміг, у кого немає, то програв. І це теж такий другий режим, який підтримує Hearthstone, тобто певна доступність гри з допомогою карт, які ти можеш отримати безкоштовно, плюс оцей другий режим, і третій режим, який загинув, мені дуже шкода, Mercenaries, про це вже колись пізніше. І таким чином гра дозволяє тобі насолоджуватись нею, навіть якщо ти довго в неї не грав, або заходиш в неї перший раз, або ти постійно в неї граєш.
Ну, по-перше, я не знав, що там є режим авточес, я давно не заходив, але розповім взагалі, чому так сталося. Власне, як на мене, ну, я довго грав, е, я не знаю, ну, типу, може навіть два роки. Ну, не можу сказати, що, типу, там прям заходив кожен день грав, але, ну, час, часто, часто. Тобто в мене була актуальна колода, я там іноді піддивлявся, якісь там експериментував, робив білди, бо, типу, там, умовно, кожен місяць викатують там по кожному з персонажів в інтернеті купа різноманітних білдів, там є рейтинги цих білдів, там, власне, всякі прикольні мануали. Ну, там дійсно в грі дуже багато математики, і такі білди, якщо ти прям граєш не кожен день, вони допомагають тобі, ну, краще зорієнтуватися, кращі варіанти якісь спробувати. І, ну, типу, раз доповнення вийшло, два доповнення вийшло. Ну, я щось вирішив, що треба зробити невеличку перерву. Я зробив перерву там, може, на півтора роки. Я заходжу, ну, мене, власне, ну, я розумію, що в мене стара колода, я бачу нові якісь доповнення, оце тоді ще було, та, там тоді не можна було отримати так одразу пак доповнень. Мені, тобі тоді треба було оцю P V E проходити, щоб ну, отримати колоду, або просто купляти паки, ну, типу, за реальні гроші. Ну, от, і, і мене всі виносять, мені виносять те P V E, бо я ще одне доповнення пропустив до цього, з якого карти мені могли. Я відкриваю будь-який білд, в мене немає більше половини карт, щоб щось зібрати, хоча б якийсь стартовий. Ну, оце мене дуже сильно так відштовхнуло. Я, ну, спробував, закрив гру. Через якийсь е, час знову ще раз повернувся до неї, теж не може, там через рік чи... Ну, я вже точно так по проміжках часу не зорієнтуюсь. Е, і там взагалі з'явився вже якийсь класичний і звичайний режим. І я так на все це подивився, я зрозумів, що, ну, типу, або треба дуже сильно занурюватись, щоб е, зрозуміти всі нові доповнення, всі нові механіки, побудовані навколо цих доповнень. Бо там, ну, там були прямо такі доповнення, які е, вносили щось, е, чого до цього взагалі не було в грі. От, тобто, е, типу, треба бути постійно в тренді, щоб е, розуміти всі доповнення, щоб розуміти, з чим може бути твій противник. Тобто, ну, там же ж мало знати, наприклад, що, ну, от я граю шаманом, і е, знати комбінації шамана, які там можна при, приблизно, що ти можеш зібрати. Тобі треба зрозуміти, що навпроти тебе людина, ймовірно, що з високою вирогідністю в неї якийсь теж може бути е, такий гайдовий, типу, популярний білд, і, ну, типу, дивлячись, як вона що розігрує, ну, типу, тобі треба зрозуміти, вона, ну, типу, рандомно це робить, а якщо це рейтинг, і ти вже десь на високому, то це точно не рандомно. Або вона дійсно зібрала якось свій білд, і вона якусь стратегію вибудує. І щоб зрозуміти, що за білд, ти, ну, маєш знати білди інших. Коротше, це для мене все почало переростати в дуже е, величезний обсяг інформації, який мені треба знати, щоб грати комфортно. І я, коротше, забив. От. І про оці авточес я навіть не знав, це, напевно, якась свіжа штука, та? Відно, відносно виходу гри, це свіжа штука.
Так, але, але відносно, да, гри, якій десять років. Тим не менше, з того, що ми обговорили, я думаю, що можна зробити висновок, що, незважаючи на проблеми, Hearthstone все ще в лідерах ринку, як мінімум, і тримається досить активно, як мінімум, з урахуванням того, що, як каже Олександр, я описав проблему, вони намагаються її вирішити. Тобто я, як старий гравець, який приділяв увагу грі, мав проблему з тим, що, ну, я, я не можу повернутися в гру в умовах, які вони створюють. І вони постарались змінити цю умову, що досить таки хороша ознака якісного розробника. А, відповідно, можете ділитись своїми думками, як ви бачите Hearthstone, чи грали тоді, чи граєте зараз, і взагалі, як ви думаєте, тримається цей продукт на ринку. Дякую, що були тут.
Якщо хто любим, улюблений персонаж, напишіть, хто улюблений персонаж, якщо грали або граєте.
Дивіться інші відео на каналі, підписуйтесь на спонсорку, обіймайте своїх близьких, цілуйте своїх песиків, папа і всього вам найкращого.